Вийшли у лідери. У другій поспіль домашній грі у чемпіонаті баскетбольний клуб «Кіровоград» влаштував для своїх вболівальників свято атакуючого баскетболу. Його співавторами стали дублери клубу Суперліги Южненського «Хіміка», які, на відміну від попереднього суперника «Пульсару» з Рівного, не були хлопчиками для побиття. Перша половина стартового періоду пройшла у рівній боротьбі, що й засвідчив рахунок на табло чотирнадцять чотирнадцять. У відрив наші земляки пішли після трьох поспіль вдалих атак героя попереднього поєдинку Станіслава Алексєйчика. Першу чверть наші земляки виграли з шестиочковою перевагою. Збільшити її у другому періоді вдалося завдяки вдалій грі під щитами американського центрового Томаса Куінтрела та влучним кидкам з-за дуги капітана кіровоградців Станіслава Овдієнка. На велику перерву команди пішли за дванадцятиочкової переваги господарів, а третя чверть стала найрезультативнішою у поєдинку. Її кіровоградці виграли тридцять три тридцять один. Рахунок, який свідчить про швидку атакуючу гру з помилками у захисті обох команд.
Мы были нацелены на такую агрессивную защиту, на всю игру пресс- пресс- прессингом их э, давить. Э, Но очень много фолов мы получили. Алексейчик за пять фолов сел, у меня было четыре фола. Ну, на табло видно, что много фолов, поэтому приходилось иногда жертвовать плохой защитой, но не, но не сесть на лавочку за пять фолов.
У цій грі наш капітан набрав тридцять одне очко. Цікаво, що стільки ж було на рахунку центрового Станіслава Алексєйчика у попередній грі з «Пульсаром». Це магія імен, жартує захисник.
Если верить в совпадение, да, может, это что-то с именем Стас связано.
Крім Станіслава, результативно у грі з дублем «Хіміка» зіграли наші американці Томас Куінтрел – двадцять чотири очки та Деандре Мейс – шістнадцять. Стільки ж на рахунку Євгена Ворніка. Саме ці гравці і стали головними винуватцями результативної перемоги Кіровограда сто дев'ятнадцять сто два.
Томас играет очень стабильно всегда. В любой игре он делает свои подборы и э, выполняет всю черновую работу под кольцом. Женя Ворник э, вот в середине чемпионата неплохо добавил, особенно на кольце. Стас Овдиенко, как обычно, в своем репертуаре он э, стабилен, стабилен. Ну вот. Не- Неплохо, в принципе, неплохо сыграли все. Единственное, если убрать огрехи в защите, убрать огрехи в защите, то я думаю, что э, счет бы был со стороны «Химика» намного меньше.
Після двох домашніх перемог Б К «Кіровоград» обійшов у турнірній таблиці головного конкурента у боротьбі за перше місце у регулярному чемпіонаті «Союз Баскетвугілля Шахтарська». Після п'ятнадцяти ігор наші земляки випереджають конкурентів на три очки. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.